З вами Іван Games, і це друга частина нашої кар'єри FIFA Mobile. Зараз я вам нагадаю правила. Ми граємо матчі в head-to-head. За матчі ми отримуємо бали. За гол 1 бал, за перемогу 3 бали, за нічию 2 бали і за поразку 1 бал. За бали ми прокручуємо гравців на спеціальному сайті. Гравець, який нам випадає, я його купляю і ставлю в команду. Але якщо він у мене є в команді, то я його просто залишаю. Це вже друга частина, і ми продовжуємо. І я так розумію, що мені попався 120-й суперник.
For as a spectator, a warm welcome.
І ось ми вже на полі.
My name is Derek Ray, and my commentary partner on this occasion is Stuart Robson.
Це моя команда.
And every reason to believe we're in for an entertaining match here.
Так, 120-й суперник.
It's Dynamo Kiev against Paris Saint-Germain.
Yes, thanks as always, Derek.
Ми починаємо.
We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game. The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
Наш суперник вийшов з матчу, і це може нам покращити гру, але все ж таки суперник забирає м'яч.
Well, they have it again. Koulibaly. Modric.
Ні, Лоботка забирає м'яча.
Well, timed his challenge magnificently.
Пасує на Десантіса. Той робить фінт.
Trying to really get at the opposition here.
Ще один фінт. І удар міг би бути.
And he has options available.
Десантіс б'є.
Good use of advantage.
Ні, не вдарив.
The referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
Але це штрафний, я так розумію. Так, штрафний удар. Удар можна забити, але ні, попадає в голову, і Лоботка не встигає на добивання.
Gundogan.
І наш суперник міг би робити контратаку, але Харрісон заблокував, і це буде аут.
Really good high press. Out of play for a Paris Saint-Germain throw-in. De Ligt.
Суперник нарешті почав гру.
Giovanni Di Lorenzo.
І в нього є Мессі, якого тут, напевно, вже не зупинити.
Can he take them on and beat them?
А ні, Габер зупиняє.
Goes to plan in the end.
Харрісон пасує на Десантіса, той пасує на іншого нападника. М'яч поки що проходить, але вибивають м'яч, і це, напевно, буде другий штрафний.
No foul, PSG advantage. Well, a foul after the previous one, and the free kick ensues.
Але це ще штрафний в центрі поля був. Тому ми починаємо звідси.
Lobotka
Лоботка. Забирають м'яч. Ні, не забирають м'яч Лоботки, але заблокований удар.
must take the lead here.
Поки що нічого не виходить в нас.
Modric.
І він починає контратаку.
Opportunity it is.
Пеле біжить, пас на Стерлінга, ну це вже. Але ні, змазав Стерлінг.
Chance for 1-0.
Well, that should have been the opener, shouldn't it? What a chance that was.
Все ж таки, ні, обрізка.
He was in the right place to intercept.
Але забирає м'яч Лоботка в Пеле, але фол.
And the referee has decided to award the free kick to PSG. Luka Modric.
Модріч, удар на Ван Персі, і він б'є мимо.
Luka Modric. And that is a moment he would love to have back because it really was there for him.
Нам знову щастить.
Поки що гра в першому таймі не клеїться, як в попередньому.
Harrison. Albert.
Перший тайм закінчено. І починається другий тайм.
And so the second half gets underway.
Зараз,
Case of the two teams saying to each other, whatever you can do, I can do just as well.
якщо нам пощастить, то може ще щось вийде.
Pele.
Лоботка забирає м'яч.
Well-timed tackle.
Тут майже не обрізка. Але пасує Лоботка.
Stanislav Lobotka.
Де Сантіс на Лоботку.
Got attacking possibilities, but it fizzles out thanks to that piece of defending.
І забирають м'яч, на жаль. Якщо так буде матч, то у нас все одно буде два прокрути за нічию.
Lionel Messi.
Але навряд чи, я не думаю.
And Messi in full control of the ball here. Can he give them the advantage?
Але ні, я зміг зупинити Мессі і вибивається.
Not too fussy in clearing his lines.
Але обрізка. Пеле б'є, але не попадає в вільний кут воріт.
Well, trying his luck from a long way out, but the keeper saw it all the way. Stanislav Lobotka. Harrison.
Харрісон. Один з найкращих у нас гравців поки що. Лоботка пасує на нашого нападника.
Can he finish?
Удар і вище воріт.
Not troubling the goalkeeper at all there.
Мене заглючило, воно пережалось, і я не зміг нормально вдарити.
That's the distance you should be troubling.
На жаль, не пощастило.
Messi. A tidy challenge.
Лоботка забирає м'яч Мессі. Коли з'явився Лоботка і Харрісон, особливо Лоботка почав дуже нам допомагати сильно.
15 minutes left for play. Now, let's see what they can do here.
Тут нікого немає, але я старався зробити навіс.
But really sticking to their task defensively. Sterling. Pele.
Пеле.
Modric. Happy to pass the ball, but remaining patient.
Розпасовується, ну, напевно, все ж таки ми вже програли цю гру.
Well, the danger is still there.
Хоча ні.
Can he put them in front?
Все ж таки б'є мимо знову.
Chance missed. And the score sheet remains blank.
І ще ніхто не забив в цьому матчі.
Well, in the nine embers now, I just wonder if we're going to see a goal here.
Так, останні секунди. Може, у нас зараз вийде щось зробити і витягти перемогу в цьому матчі, але ні, забирають м'яч.
In terms of added time, a minimum of 1 minute.
Нам треба дотриматись зараз.
He's in behind.
Ні. Напевно, Стерлінг все ж таки вже забив.
Is it going to be? And a goal!
І ми пропускаємо, на жаль, на останній хвилині.
This is why we adore this game.
На жаль, ми пропускаємо гол, і це не дає нам протриматися.
And there goes the final whistle.
Ми маємо 1 бал.
It's gone the wrong way as far as the home fans are concerned.
Well, Derek, not quite.
І єдиним гравцем, який мені сьогодні випав, це є ось цей півзахисник Траоре. Я його купляю. Ну, ось я поставив його в півзахист нашої команди. Команда не підвищила свій рейтинг, але все ж таки ще один сильний гравець тепер в нашій команді є. А на цьому все. Це була друга серія кар'єри FIFA Mobile. Якщо під цим відео назбирається 20 переглядів, то я зразу почну знімати нову частину. А з вами був Іван EA Games. До нових зустрічей!